Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це в нас ТДМчик. Катка, я дивлюсь, уже почата. Граната. Ворожа залітає. Добре, що я помітив, звідки <laughs> вона летіла. То у нас чувачок заховався в тунелі. Так, і по мені залітає релька. Так, дивлюсь, у них магнум з руйнівником. Капець. Добивають союзники. Та я, в принципі, на їхню базу можу і не їхати. На ботах собі кіли набить, щоб нормально було. Так, вбиває мене гром. Так, нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери, і ми подивимося, що нам тут випаде. Може, якраз щось толкове. Так, ну тут в мене трошки великий пінг. Щось танчики в мене сьогодні лагають, то я граю через VPN. Так, виносить мене ботик громом. Так, 90% овердрайва. Скоро ми його прожмемо. Так, де то вони всі? То нема нікого. До речі, граю я тут не через клієнта, а через оперу. Капець, через вогнемета ще самознищився. Круто проїхав переді мною Васпік.
Так, не знаю, хтось по мені походу попав, бо щось мене закрутило. Сосулька полетіла трошки якось вправо. Може, якийсь гром залетів. Ну, дивлюсь, в основному їхня вся команда на базі сидить. О, гром. Попав під роздачу. Так, ну, плюс-мінус, я дивлюся, рівна каточка виходить. 49 на 47 поки що йдемо. Може, то собі в тунель заїхати. З тунеля кіли робить. Так, ну тут якось не в тему я заїхав. Зразу всі по мені почали накидати. Поняв? В тунель більше не поїдемо.
Ботик з нарою катається. Так, ну пінг скаче так непогано, я дивлюсь. Так, ну Магнум, я б сказав, би дає контенту 28-1. Ну, але правильно, у нас немає атакуючих, у нас теж всі кемпери. Немає ніяких фрізів, щоб заїхали до них на базу. Чи вогнеметів. Так, виносить мене гром. Хто у нас на другому місці? Шафтець. Так, падає Голдік. Кажу Голдік. <laughs> Ядерна енергія. Нормально забрав. Я б трошки і самознищився, якось так під'їхав, якраз як в мене не було припасів. Так, виносить мене Гаус.
Так де вони всі? Вони вже взагалі всі на базі сидять. О, нормально, є аптечка. Якщо заберу, то буде чудово. Так, ну трошки не дотягнувся. А, тут я знов забув гранати купити. Так, це ніби овердрайв кажу, Мамонта, <laughs> Магнума закінчився чи з вікінгом, так що можна спокійно виїжджати. Капець. Щось я не глянув, у мене вже якраз броня спала. Так, ну от ми і зустрілися з Магнумом. Так. І, на жаль, ми програємо цю каточку, я дивлюсь. Хоча плюс-мінус вона була рівна. Так, зараз я заберу виконані завдання і йдемо відкривати наші контейнери. Так, 18 звичайних, 4 рідкісних і 5 епічних.
Так, оце то, звісно, залагало. Я вже думав обновитися. І тут починається, відкриваються контейнери. Ну це капець. Ну, я казав, що я через VPN от записую цей відосик. Бо щось танки в мене сьогодні лагають, не знаю чого. Так, і 15 контейнерів відкриття ми пропустили. Так. 4 рідкісних. Ну що, знову буде така сама тема, чи що? Так, пропустимо. Як ви бачите, якось просто довго вони відкриваються. Через VPN щось, якась затримка є. Так, пропустимо. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.